двадцять шосте вересня. Значить, в цьому відео я зроблю Херсон, Миколаїв і Одеса до кінця року. Загрози, наближення фронту запитаємо, обстріли, що більше в небезпеці, загроза для мирних мешканців і запитаємо світло, вода, тепло, газ, оце вся енергосистема до кінця року. Херсон, Миколаїв, Одеса. Е, Наступне відео буде, дивіться, Дніпро є, Запоріжжя є, Харків, Суми є. Тепер буде Чернігів, ну там і так зараз блекаут. Чернігів, Чернігівщина, місто Київ, Київщина і, мабуть, туди ще візьму і Черкаси, і Полтаву. Зроблю чотири оці міста області. Чернігів, Київ, Черкаси, Полтава буде в наступному відео. Зараз Херсон, Миколаїв і Одеса, південь. Так, давайте Херсон. Херсон сьогодні зранку обстріляли бом, авіабомбами. п'ятнадцять. Ну, пишуть більше десяти, ну, п'ятнадцять, а може і більше. Ну, як в новинах, це жах. Так, місто Херсон. Що чекає до кінця цього року? Місто Херсон. Що чекати до кінця цього року? Місто Херсон. Проникнення Д Р Г. Бачите, ось. Проникнення якихось Д Р Г і також дуже велика загроза на дорогах. Дороги, траси, мости. Може, це F P V на дорогах показує. І проникнення цих теж можуть лізти, лізти оці. Ну, ви зрозуміли, хто лізти. Що, да, це буде російські лізти якось через мости, через дороги, через річку плисти. Підготовка. Вони готуються до того, щоб якимись групками проникати в Херсон. Це показує реально. Тому що ось Росія, підготовка в очікуванні, колісниця і хитрість. І група людей. По три чоловіки, небагато, по, потрошечки. Таке вже було. Що ще чекає Херсон до кінця цього року? Що ще чекає Херсон до кінця цього року? Перемога, дорога, уход. Перемога, дорога, уход. Я думаю, що вдасться зупинити проникнення, перемога, дорога, їх відтіснити. Але показує сонце і вода, проблеми, страх. Можуть бути у вас проблеми з... Та вони і не можуть бути, вони і є. Проблеми з, ну, з ресурсами, світло, вода, тепло, газ і так далі. Загроза йде всім, всьому і всім військовим, особливо десь біля води.
Місто Херсон. Чи зможуть росіяни е, залізти в місто Херсон до кінця цього року? Чи залізуть росіяни прям в місто Херсон до кінця цього року? Намагатися будуть, а там вже є якісь росіяни, які сидять і приховуються, скриваються. А так то взагалі якось ні, зв'язані руки. Ні. Небезпека, що найбільше під загрозою? Небезпека обстрілів. Що в найбільшій небезпеці для міста Херсону? Якщо туди кидають все, що завгодно, то ну як вам сказати, що все в небезпеці? Що в найбільшій небезпеці в місті Херсон до кінця року? Дороги. Дороги. Найбільша загроза – це дороги. Транспорт, дороги біля вокзалу, Ж Д, центр міста і світло. Ви можете сидіти і без світла, без газу, і без тепла. Так, ну давайте спитаємо. Світло, вода, вага, світло, вода, газ, тепло, місто Херсон до кінця року. Що буде з цими ресурсами? Світло, вода, тепла, тепло і газ. Що буде з цим до кінця року Херсон? В Херсоні. Вибірково. Вибірково. Десь буде, десь не буде вообще нічого. А десь на якійсь частині міста щось все ж таки буде. Показую так. Що буде з енергосистемою місто Херсон до кінця цього року? Ну, розпач. З енергосистемою, на жаль, в домі розпач. Ну, відключення, або якийсь район є, якийсь район нема. Ну, цей район, який, мабуть, корабель, да, корабел, там, мабуть, взагалі нічого нема. Та там, може, вже і людей нема хоча. Ну, ви за Херсон зрозуміли. Миколаїв, місто Миколаїв. До кінця дві тисячі двадцятого, до кінця цього року місто Миколаїв. Загалом, що чекає до кінця цього року місто Миколаїв. Загалом, що чекає Миколаїв. Тут якась теж слежка йде. Слежка, проникнення якесь. А за чим слідкують Миколаїв? За чим слідкують? За якимись накопиченнями, щоб знищити. Щось приховано, де що лежить, щоб знищити. Це може бути Миколаїв і область. І тоді башня. Що ще чекає місто Миколаїв до кінця цього року?
Удари по складам, удари по допомозі, удари по тому, що прийшло, і оце, що вони вишукують, бо може бути багато розвідки, удари по якомусь захисту нашому. Дрони. Намагання знищити все, що працює в місті Миколаїв. Це ближче до води, якісь підприємства, отаке все. Дуже багато розвідки. Вони винюхують, де щось приховано лежить. Оце, оце найголовніше. Так, місто Миколаїв. Наближення, ну, наближення фронту я питатись тут не буду. Його, я думаю, не буде. Так, небезпека обстрілів. Що в найбільший небезпека обстрілів Миколаїв, що, де найбільша загроза до кінця цього року? Миколаїв, де найбільша загроза? Що в небезпеці до кінця року Миколаїв? Околиці міста, дуже обережно. Біля води дуже обережно. Область також. Мости, Ж Д, транспортні вузли, оце все, що пов'язано з рухом. Миколаїв та область. Це стосується і Миколаєва, і області. Склади підприємств, Ж Д, а найбільше Ж Д, вузли, розв'язки, мости, оце все. Загроза для мирних мешканців міста Миколаїв до кінця цього року. Ой, чи є загроза для мирних мешканців Миколаїв до кінця цього року? Загроза, знов, дороги, мости, пересування, Ж Д, отам найбільша загроза. Оця траса Миколаїв-Херсон, яку вже накрили антидроновими сітками, там мож, теж, це може теж туди показувати, тому що дорога. Дорога, диявольська дорога, мені показує, дорога з дияволом. Отам найбільша загроза для людей, тому дуже обережно. Тепер давайте світло, тепло, вода. Оця вся енергосистема для населення. Як буде в місті Миколаїв до кінця року? Енергосистема, опалення, вода, світло. Як буде до кінця року з цими ресурсами для Миколаєва? Будуть обстрілювати енергосистему, але відразу приходить допомога. Ну, тобто будуть лагодити.
М, Як буде зі світлом в Миколаєві до кінця року? Як буде з енергосистемою до кінця року Миколаїв? Повтор того, що було, робота. Ну, може десь бути прильот, щось може бути відключення, але відразу мені знов другий раз приїхала, робо... приїхала робо... е, робочі бригади, все зробили. Ну, відключення можуть бути. Я нічого не можу зробити. Відключення можуть бути, тому що карта зуб пасиву і дев'ять мечів це, с- це темно, це вночі, це переживання. Можуть бути відключення. Тепер Одеса. Одеса до кінця цього року. Що чекає місто Одеса? До кінця цього року, що чекає місто Одеса? Що чекає Одесу до кінця цього року? Уход від допомоги, агресія, світло. Значить, на Одесу і область буде агресія, буде цілеспрямовано бити по сонцю, по енергосистемі. Цілеспрямовано, прям показую, будуть бити. По різним трансформаторам, я не знаю, там підстанціям, е, теплостанціям і так далі. Да. Щоб е, занурити Одесу в повний розпач. На жаль, для Одеси найбільша загроза, показує, це залишитися без енергопостачання, опалення, води і так далі. Так, <clears throat> ну давайте спитаємо наступ, бо ця, ви ж розумієте, Придністров'я, Молдова, що там відбувається. Давайте, загроза наступу для Одеси до кінця року. Чи є загроза наступу для Одещини до кінця цього року? Чи є? Вибір, зміни, бажання, дії, ем, баланс, луна, дорога. Ні. М-м. Розмови можуть бути різні, але дорога, десять мечів і смерть – ні. До кінця року ні. Так, тепер давайте загроза обстрілів. Що в найбільшій небезпеці? Місто Одеса та область. Загроза обстрілів і що в найбільшій небезпеці? До кінця цього року. Одеса область, що в найбільшій загрозі небезпеці? Обстріли до кінця року. Одеса та область. Е, найбільші загрози біля води. Удари по людям. В серце. Удари в серце. Дивіться, повтор того, що було. Не виключено, що можуть знов в центр міста летіти дрони.
Бачите, удари, люди, в серце, це центр міста може бути. Королева мечів. Це або щось військове, якийсь об'єкт, або лікарня. Таке вже було, повтор того, що було. Найбільші загрози для Одеси. Адмінбудівлі, будьте обережні. А взагалі-то показує світло. Знов обмеження, обмеження світла найбільше, щоб не працювали люди, підприємства, виробництво і так далі. Загроза для мирних мешканців міста Одеса до кінця року. Чи є загроза для мирних мешканців до кінця року, чи є для Одеси та області? Одеси та області. Ну, на жаль, показую знов повтор того, що вже було. Удари показую. Хоча трійка мечів іноді це просто скло, вибиті вікна. І тут ось дві карти дітей по бокам. Тобто, коли у вас оці можуть бути нальоти дронів, не сидіть, не лежіть, не спіть біля вікон. Особливо діти. Намёк, я, я думаю, зрозумілий. Так, і останнє, що буде з теплом, з теплом, з електроенергією? Електроенергія, Одеса та область до кінця року, що чекає? Електроенергія до кінця цього року, що чекати? Одеса та область. Світло, що буде? Одеса та область до кінця року. Ну, на жаль, бачите, тупік сонцю в очікуванні. Відлюдник. Ну, відключення, на жаль. Зупинка якогось руху, розпач, зупинка руху, зупинка роботи, може, рух транспорту. Показує, показує відключення, бо головна мета для Одещини це, пам'ятаєте, як ото було, що сиділи в Одесі, я не знаю, тиждень чи більше, без світла, нічого не їздило, не працювали тролейбуси, трамваї, підприємства, всі сиділи взагалі без світла. Не те, що там по графікам, а взагалі не було там чи кілька днів, чи тиждень, ну, ну так, довгенько. Оце знову вони хочуть ось таке саме зробити.